Чого вам остерігатися? Остерігатися вам потрібно зупинки. Якщо ви залишаєтеся на тому самому місці, де ви зараз знаходитеся, вас буде очікувати невзгоди, убогість, надмірного контролю. Ви не повинні контролювати все, так? Гіперконтроль. Це вам не на руку. І не тиснути своєю силою на інших, не маніпулювати іншими людьми. Коли ви виконаєте це, що вас очікує? До вас прийдуть гроші. Ви відчуєте себе фінансово незалежним. І також ем, зможете по-новому проявити свої почуття. До вас прийдуть нові ідеї, вільні, відкриються нові шляхи. Ви, перед вами відкривається дорога, нові шляхи, нові можливості. Це рух вперед. А це все для того, щоб ви пізнали себе, щоб ви знайшли в собі розуміння і пізнання себе, шлях своєї душі. Те, для чого ви втілилися на цій землі, так, ви маєте пізнати. Ось для чого це все.